Сьогодні презентуємо кутовий диван ТІФАНІ. Ця модель користується попитом серед наших покупців. Габаритний розмір цього дивану 2,80 на 1,65 м, спальне місце 1,45 м на 2,35 м. Механізм трансформації – розкладка дельфін, що перетворює диван на ліжко. В основі дивану йде пружинна змійка, зверху йде пінополіуретан високої щільності. В кутовій частині є велика ніша для зберігання речей. В комплектацію дивана входять 5 великих подушечок і 4 маленьких, які подарують вам додатковий комфорт і затишок. Широкий підлокітник та декоративні строчки додають дивану вишуканості. Ця моделька гармонічно поєднається як з класичним, так і сучасним інтер'єром. Дану модель ми можемо замовляти в будь-яких кольорах і тканинах, які підійдуть до вашого інтер'єру. Саме цей диванчик виконаний у дуже якісній гарній тканині класу люкс. Вона має високу зносостійкість, має водовідштовхуючий ефект і просто сама по собі дуже гарна на вигляд. Нагадуємо вам, що у нас є доставка по всій Україні. Також у нас доступні оплати частинами від Приватбанку, А-банку, Монобанку на 3 платежі без відсотків. Тож пишіть нам в директ або приходьте на салони.